Вітаю, шановні колеги. Мене звати Володимир Гуртовий, я адвокат з 2005 року. В банкрутстві я з 2000 року і певний час також був арбітражним керуючим. Також я член комітету з питань банкрутства Національної асоціації адвокатів України. Сьогодні я хочу вам розказати про процедуру банкрутства в США. Я особисто не практикую в США, але під час розмови з моїм другом, який живе в Індіанаполісі, він пожалівся на втрату грошей на акціях компанії через її банкрутство. Оскільки він раніше також мав справу з банкрутством США, ми знайшли ще одну спільну тему для обговорення. Потім я витратив деякий час на вивчення цього питання і вирішив поділитися результатами з вами. Отже, спочатку я розкажу вам про банкрутство в США в цілому, а потім поговоримо про це з Дейвом. Для підготовки цього матеріалу в основному я використовував інформацію з офіційного сайту Адміністративного офісу судів Сполучених Штатів. Ви там можете знайти дуже багато цікавої інформації, не тільки по справах про банкрутство, якщо буде такий інтерес. Отже, оголошення банкрутства в США допомагає людям, які більше не можуть сплачувати свої борги, розпочати новий шлях, ліквідувавши активи для сплати своїх боргів або створивши план погашення. Закони про банкрутство також захищають фінансово проблемні бізнеси. Основна мета федеральних законів про банкрутство, прийнятих Конгресом США, полягає в тому, щоб дати боржникам новий фінансовий старт від обтяжливих боргів. У рішенні 1934 року Верховний суд США зазначив про мету закону про банкрутство. Це дає чесному, але й нещасному боржнику нову можливість у житті та вільне поле для майбутніх зусиль, без тиску та знеохочення через існуючий борг. Отже, ця мета досягається через банкрутство, яке звільняє боржників від особистої відповідальності за певні борги і забороняє кредиторам будь-коли вживати будь-які дії проти боржника для стягнення цих боргів. Справа про банкрутство в США зазвичай починається, коли боржник подає заяву petition до суду з питань банкрутства. Заява може бути подана окремою особою, подружжям разом, корпорацією чи іншою юридичною особою. Стаття 1 розділ 8 Конституції Сполучених Штатів уповноважує Конгрес приймати уніфіковані закони щодо банкрутства. Згідно з цими повноваженнями, Конгрес ухвалив Кодекс про банкрутство в 1978 році. Існують різні типи банкрутств, які зазвичай називаються відповідними розділами Кодексу про банкрутство США. Фізичні особи можуть подати заяву про банкрутство відповідно до розділу 7 або 13, в залежності від особливості їхньої ситуації. Боржник зобов'язаний законом отримувати кредитну консультацію та пройти навчальний курс з особистих фінансів від акредитованого надавача таких послуг та отримати сертифікат. Справу припиняють, якщо це не буде зроблено. Однією з основних цілей та переваг звернення до суду фізичної особи є отримання так званої автоматичної зупинки Automatic Stay, під час якої зупиняється примусове стягнення та інші колекторські дії, наприклад, листи, дзвінки, арешт та заробітну плату, стягнення майна та повернення майна. Тут я хочу сказати, що всі, хто займається міжнародним правом або стикається з іншими юрисдикціями, знає, наскільки важко перекладати і використовувати певні терміни і конструкції з інших юрисдикцій. Але на це треба звертати окрему увагу і вивчати дуже уважно, що саме розуміється в іншій юрисдикції під тим чи іншим терміном. Отже, буквальний переклад неможливий, і я буду вживати певні форми, певні терміни, намагаючись знайти максимально схожі конструкції в українському праві, або, як у випадку автоматичної зупинки, Automatic Stay, робити переклад і залишати оригінал для розуміння, про що йдеться мова. Отже, далі. Муніципалітети, міста, селища, села, податкові райони, муніципальні комунальні підприємства та шкільні округи можуть подавати заявку на реорганізацію відповідно до розділу 9. Бізнеси можуть оголосити про банкрутство відповідно до розділу 7 для ліквідації або розділу 11 для реорганізації. Розділи 7 та 11 – найпоширеніші розділи, які використовуються під час банкрутства в США. Розділ 12 передбачає списання боргів сімейним фермерам та рибалкам. Заяву про банкрутство, в яких беруть участь сторони з кількох країн, подаються згідно з розділом 15. Процедурні аспекти процесу банкрутства регулюються федеральними правилами процедури банкрутства, часто їх називають правила банкрутства, і місцевими правилами кожного суду у справах про банкрутство. В кожному судовому окрузі в США існує суд з питань банкрутства, і кожен штат має один або декілька округів. Всього по всій країні 90 таких округів, і суди у справах про банкрутство, як правило, мають власні секретарські кабінети, ну, враховуючи специфіку справ. Суддя у справі про банкрутство може вирішити будь-яке питання, пов'язане зі справою про банкрутство, наприклад, про прийняття заяв або чи повинен боржник отримати погашення боргів. Проте більша частина процесу банкрутства є адміністративною та провадиться поза будівлею суду. У справах за розділами 7, 12 або 13, а іноді у справах за розділом 11, цей адміністративний процес здійснюється арбітражним керуючим або trustee. Спілкування боржника та судді у справах про банкрутство зазвичай дуже обмежено. І типовий боржник, згідно з розділом 7, не з'являтиметься в суді та не зустрічатиметься з суддею у справах про банкрутство, якщо у справі не буде подано заперечення. А боржник, згідно з розділом 13, може лише з'явитися перед судом у справі про банкрутство під час слухання про затвердження плану погашення. Зазвичай єдиним офіційним провадженням, на якому повинен з'явитися боржник, є збори кредиторів, які зазвичай проводяться в офісі арбітражного керуючого США. Цю зустріч неофіційно називають зустріч 341, оскільки стаття 341 Кодексу про банкрутство вимагає, щоб боржник був присутній на цій зустрічі. Мета цієї зустрічі насправді, щоб кредитори могли запитати боржника про борги та майно і розкрити інформацію.
зрозумівши реальний майновий стан боржника. Коли порушується справа про банкрутство, призначається незалежний арбітражний керуючий або адміністратор. Він контролює справу та пов'язані з нею дії всіх сторін. Адміністратори у справах про банкрутство контролюють розгляд справ, поданих лише в Алабамі та Північній Кароліні. У всіх інших штатах справу контролює арбітражний керуючий. Арбітражний керуючий контролює поведінку сторін у справі про банкрутство та приватних керуючих майном, здійснює нагляд за відповідними адміністративними функціями та діє для забезпечення дотримання чинних законів і процедур. Арбітражними керуючими в США опікується Міністерство юстиції США. Фізичні особи можуть подати заяву про банкрутство без адвоката, що називається поданням про ше. Подання заяв про банкрутство особи відповідно до розділів 7 або 13 вимагає юридичної підготовки і розуміння всіх юридичних питань. Працівникам суду та суддям у справах про банкрутство законом заборонено надавати юридичні консультації. Отже, очікується, що заявник, який вирішить самостійно звернутися до суду, буде дотримуватися правил і процедур федеральних судів і повинен бути ознайомлений як з Кодексом США про банкрутство, федеральними правилами процедури банкрутства, так і місцевими правилами суду, в якому порушено справу. Отже, боржникам США, які збираються самостійно представляти себе у справі про банкрутство і подаватися з відповідною заявою, наполегливо рекомендується звертатися все ж таки до адвоката, який може допомогти надати консультації щодо того, чи варто подавати заяву про банкрутство взагалі, відповідно до якого розділу, чи будуть погашені борги, чи буде можливо залишити свій будинок, автомобіль чи інше майно після подання заяви, про податкові наслідки, чи слід продовжувати платити кредиторам і за якими боргами. Також загалом пояснить закон про банкрутство та процедури, <clears throat> допоможе заповнити та подати форми. Щодо форм, це також цікаве питання, оскільки в США передбачені певні затверджені форми певних заяв, і вони знаходяться на сайтах суду, і для звернення до суду з певними питаннями необхідно застосовувати саме вказані форми. Після погашення кредиторських вимог згідно плану погашення та завершення процедури банкрутства згідно з федеральними правилами процедури банкрутства, відповідний секретар суду у справах про банкрутство має надіслати поштою копію наказу про звільнення боржника від зобов'язань всім кредиторам боржника, які були вказані в документах про банкрутство. Погашення під час банкрутства звільняє боржника від особистої відповідальності за певні типи боргів. Дійсне право застави або обтяження певного майна для забезпечення виплати боргу, яке не було усунено в межах справи про банкрутство, залишатиметься після розгляду справи про банкрутство. Кодексом про банкрутство передбачено 6 основних видів справ про банкрутство. Справам традиційно дають назву розділів, які їх описують.
Отже, розділ 7 під назвою «Ліквідація» передбачає впорядковану процедуру під наглядом суду, за якою арбітражний керуючий приймає активи майна боржника, перетворює їх на гроші і розподіляє між кредиторами за умови дотримання права боржника отримувати певне виключене майно – exempt property. Це необхідний одяг і предмети домашнього вжитку та меблі, знаряддя для ремесла чи професії, а також пенсії та державні допомоги, права забезпечених кредиторів. Оскільки у більшості випадків, згідно з розділом 7, невиключеного майна зазвичай дуже мало або зовсім немає, фактично ліквідація активів боржника може не відбутися взагалі. Отже, ці справи називаються справами без активів. Кредитор, який має незабезпечену вимогу, отримає задоволення за рахунок майна банкрута лише якщо є спір щодо активів і кредитор заявить кредиторські вимоги до суду у справі про банкрутство. В більшості випадків, відповідно до розділу 7, якщо боржник є фізичною особою, він або вона отримає звільнення від особистої відповідальності за певні борги, що підлягають погашенню. Зазвичай боржник отримує звільнення лише через кілька місяців після подання заяви. Поправки до Кодексу про банкрутство, прийняті в законі про запобігання банкрутству та захист прав споживачів у 2005 році, вимагають застосування перевірки матеріального становища means test, щоб визначити, чи мають боржники-споживачі право на застосування процедур згідно з розділом 7. Якщо дохід такого боржника перевищує певні порогові значення, боржник не підпадає під дію розділу 7. Після завершення справи запис про банкрутство залишається в кредитному звіті боржника протягом 10 років. Боржник може знову подати заяву про банкрутство в будь-який момент, але не може знову погасити борги протягом 8 років. Також боржник повинен зберігати документи для подальшого використання. Розділ 9 під назвою «Врегулювання боргів муніципалітету» в основному передбачає реорганізацію, подібно до реорганізації згідно з розділом 11. Лише муніципалітет може подавати заяву згідно розділом 9, який включає міста та селища, округи, податкові райони, комунальні служби та шкільні округи. Розділ 11 під назвою «Реорганізація» зазвичай використовується комерційними організаціями, які бажають продовжувати діяльність і одночасно виплачувати борги кредиторам за допомогою плану реорганізації, затвердженого судом. Боржник згідно з розділом 11 зазвичай має виключне право подавати план реорганізації протягом перших 120 днів після подання заяви до суду та повинен надати кредиторам заяву про розкриття інформації, яка має містити достатню інформацію, щоб кредитори могли оцінити план. Суддя остаточно затверджує або підтверджує, або не затверджує план реорганізації. Відповідно до затвердженого плану, боржник може скоротити свою заборгованість шляхом погашення частини своїх зобов'язань і прощення інших. Боржник також може розірвати обтяжливі контракти, лізингові договори, відновити активи та масштабувати свою діяльність, щоб повернутися до прибутковості.
Згідно з розділом 11, боржник зазвичай проходить період консолідації, виходить зі зменшеним борговим навантаженням і реорганізованим бізнесом. В цілому можна сказати про процедури банкрутства в США, що вони спрямовані все ж таки на відновлення платоспроможності. І навіть сама ліквідація здебільшого має інший трохи зміст, ніж в українському праві, наприклад, оскільки в Україні ліквідація асоціюється з ліквідацією боржника, а в США навпаки, ліквідація означає ліквідацію боргів боржника. І основний задум процедури банкрутства – звільнити особу від боргів, залишити її корисною для суспільства. Бізнес має продовжити виконувати свою суспільну соціальну функцію, а людина має продовжувати своє нормальне життя і знову-таки бути здатною далі працювати, робити власний бізнес і продовжувати нормальне життя. Розділ 12 під назвою «Врегулювання боргів сімейного фермера або рибалки з регулярним річним доходом» передбачає зменшення боргів сімейних фермерів і рибалок. І процедура відповідно до розділу 12 дуже схожа на розділ 13, згідно з якою боржник пропонує план погашення боргів протягом певного періоду часу. Не більше 3 років, але якщо суд затвердить довший період, то він не може перевищувати 5 років. В кожній справі, згідно з розділом 12, також є арбітражний керуючий, чиї обов'язки дуже схожі на обов'язки арбітражного керуючого згідно з розділом 13. Виплата арбітражним керуючим платежів кредиторам відповідно до розділу 12 за підтвердженим планом аналогічна процедурі згідно з розділом 13. Отже, розділ 12 дозволяє сімейному фермеру чи рибалці продовжувати вести бізнес, поки план виконується. Розділ 13 під назвою «Врегулювання боргів фізичної особи з постійним доходом» призначений для фізичної особи боржника, який має постійне джерело доходу. Розділ 13 часто є кращим, ніж розділ 7, оскільки він дозволяє боржнику зберігати цінний актив, наприклад, будинок, і тому, що він дозволяє боржнику запропонувати план погашення кредиторам протягом певного часу, зазвичай, знову ж таки, від 3 до 5 років. Розділ 13 також використовується споживачами-боржниками, які не підпадають під дію розділу 7 після перевірки матеріального становища, про що я казав раніше. Але розділ 13 дуже відрізняється від розділу 7, оскільки зазвичай майно залишається у володінні боржника та він здійснює виплати кредиторам через арбітражного керуючого на основі очікуваного доходу боржника протягом терміну дії плану. Також, на відміну від розділу 7, боржник не отримує негайного звільнення від боргів. В цій процедурі боржник повинен виконати платежі, необхідні за планом, до отримання звільнення. Боржник захищений від судових позовів, арештів та інших дій кредиторів, поки діє план. І звільнення також є дещо ширшим, тобто боржник позбавляється від більшої частини боргів відповідно до розділу 13, ніж звільнення відповідно до розділу 7.
Мета розділу 15 під назвою «Допоміжні та інші транскордонні справи» полягає в тому, щоб забезпечити ефективний механізм розгляду справ про транскордонну неспроможність, коли боржник або його майно підпадає під дію законодавства Сполучених Штатів і одного чи кількох іноземних країн. На додаток до основних типів справ про банкрутство, закон про цивільну допомогу військовослужбовцям забезпечує захист військовослужбовців від винесення заочних рішень і дає суду можливість зупинити провадження щодо військових боржників. Також існує ліквідаційна процедура відповідно до закону про захист інвесторів у цінні папери SIPA. Незважаючи на те, що Кодекс про банкрутство передбачає процедуру ліквідації біржового брокера, набагато більш ймовірно, що брокерська фірма банкрот опиниться залученою до процедури SIPA. Мета SIPA полягає в тому, щоб повернути інвесторам цінні папери та гроші, залишені в цих неплатоспроможних брокерських компаніях. З моменту заснування Конгресом в 1970 році Корпорація захисту інвесторів у цінні папери захищає інвесторів, які депонують акції та облігації в брокерських фірмах, забезпечуючи захист власності кожного клієнта обсягом до 500 тисяч доларів США на клієнта. Підводячи підсумки, хочу зазначити, що США має досить ефективне та розгалужене законодавство по банкрутству, яке в першу чергу спрямоване на збереження бізнесу та надає можливості боржнику очиститися від боргів і продовжувати бути суспільно корисним та захищеним від кредиторів та колекторів. Тепер я хочу представити вам мого друга Дейва Роджерса, який протягом 20 років брав участь у комерційних і особистих напрямках страхування в якості розслідувача і врегулювача, включаючи банкрутство та шахрайство з майном.